Ні, та не бий, а чіпай.
Всім привіт! Ну що, сьогодні ми їдемо на розлучення овець. Зараз все детально вам покажемо, як ми забираємо вівці, грузимо на прицеп і веземо до хати. Роман ще розкаже.
<clears throat> Йдемо до ватага. Ходак. Зараз буде, він прижене вівці і за, за літо в ідеалі мало бути би пішки вівці мали би йти, але так як вже маємо машину, маємо трохи є чим поїхати, то ми просто вівці будемо грузити в прицеп. Овець небагато, так що ми можемо. Якби було б багато овець, ми були, йшли би пішки. А так то просто овець привеземо.
Осінь в Карпатах — це що ж, це що ж дивовижне. Це маленький рай. Що, ще трошки ми доїхаємо до ходака. Повертаємо наліво. І тако дорожкою, дорожкою до гори. Там мав би, е, як правильно, ватаг? Ватаг, ватаг має чекати вже нас з овечками.
Тут же є, та й має тут осінницю, що тримає. <clears throat> Тримає багато, має ще своїх овець, має, має худобу, та й він тримає, тут може тримати і осінницю, може довго тримати. Осінниця це, це випас худоби до першого снігу. Кінця листопада. Можна навіть давати, так як в осінницю, рахується так, як давати в осінницю, це на осінь на випас за гроші можна давати свою худобу. Хто не має де пасти зараз, хто не має паші, то може давати в осінницю.
Але красота, як файно. Осінь — це моя найкраща пора. Дуже файно. Дуже файно, дуже красиво. Ну що, ми вже майже доїжджаємо. А, надіюся, пастух уже зійшов. Ватаг, ватаг не пастух. Зійшов уже у долину з вівцями. Що? А, нема, ще нема. Женуть наших овечок. Ну що, ми привезли вівці додому. Карпатські наші красоточки. Зараз будемо заганяти до решта овець. Давай я буду тримати. Що втримати її не годен. <laughs> Пускаю її так?
Пускай, пускай. Та на що вона тут?
А. Ти вже вдома.
Не, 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 чекай. Де?
Тебе!
Папе.
Владик, ти допомагаєш татові?
Ще яке уварили двоє ж.
Але те, що, що він дає, дає овес і вівця.
Не писати. Нема світла, нема далі. А нема у нас світла. Маємо таке. Даємо ще білому, горілий бурак. Каже, так? Ромашка?
<laughs> Ну,
Ммм. Це моє. Ну, ну по цьому овечку. <laughs> Овечка? Б. Б. Б, та. Б, Б. Ні, та не бий, а почіпай. Ага. Йо, це повалували.
пускай його, ми же вівці.
Йдеш? Не йду.
Найде.
Ну, йди.
Йди до овечки.